Доброго дня, дітки! Всі ви знаєте, що на Новий рік та Різдво прийнято дарувати листівки. Вони бувають різні, бувають надруковані на спеціальних машинах, а буває так, що ми робимо їх своїми руками. Тож я сьогодні пропоную вам зробити листівку своїми руками, яку можна буде потім підписати або з Новим роком, або з Різдвом.
Перед тим, як ми почнемо малювати новорічну листівку, ми проведемо пальчикову гімнастику. На ялинці ліхтарі, наче зірочки малі, на гілках гойдаються, сяють, усміхаються. А тепер приступимо. Ось що нам потрібно для роботи. Білий аркуш паперу, два пензлики номер 6 та номер 2, ватна паличка, серветка та гуашева фарба червоного, білого, синього, жовтого кольорів. А також нам для роботи знадобиться три фломастери коричневого, червоного та зеленого кольорів. Приступимо з роботи саме із фломастерів. Беремо червоний колір і будемо малювати з вами гарний серпантин. Малюємо хвилястими ось так лініями, заокруглюємо. Ось такий. У нас ніби ось такі петельки. Тепер нам потрібно намалювати гілочку. Для цього беремо коричневий фломастер і від кінця аркуша паперу ми малюємо ось таку одну гілочку і від неї малюємо ще. Ось так. Так як це у нас гілочка ялинки, нам необхідно намалювати гілочки зеленим кольором. Ось так. Малюємо від гілочки донизу. Чим більше у вас буде гілочок, тим пишніша буде ялиночка. Ось гілочка ялинки готова. Відставляємо поки що фломастери, беремо водичку і починаємо малювати. Ми з вами будемо малювати три іграшки, дві круглі і одну продовгувату овальну. Першу, яку я хочу намалювати, це саме овальна. Вона в мене буде синього кольору. Набираємо синю гуашеву фарбу і малюємо. Відступаємо ось так один пальчик від краю аркуша паперу і ставимо крапочку. Ось до цієї крапочки ми будемо малювати. Яка довжина буде, ви вирішуєте самі. Я хочу ось так. Ось пензликом ми проводимо лінію. Ось так. І замальовуємо.
Ось перша наша іграшка. Дві інші у нас будуть кульки. Більша кулька і менша кулька. Більша кулька у нас буде червоного кольору. Більшу кульку ми малюємо, не відриваючи руки. Ось так. Ось так. І зафарбовуємо. Ось наша перша кругла кулька. Друга кулька буде трохи меншого розміру, і вона буде жовта. Зафарбовуємо. Ось, треба зачекати, щоб наші кульки трошки підсохли. Доки вони підсихають, ми можемо намалювати мотузочки, які будуть прикріплені до гілочки. Ось так ведемо від гілочки до кульки. Обираємо, де буде у нас ця іграшка. І ведемо, намагаємося вести рівну лінію. І остання кулька ось так. Тепер наші кульки не в повітрі, а вони на гілочці. Щоб оздобити, нам необхідно взяти пензлик меншого розміру. Синю кульку буду оздоблювати жовтою фарбою, прикрашати. Спочатку хочу намалювати лінії. Обираєте, де вам хочеться їх намалювати, і проводите. Ось так. Тепер беремо ватну паличку, вмочаємо в водичку і будемо ставити крапочки. Не переживайте, якщо на вашій роботі не дуже видно, що ви малюєте. Коли робота підсихає, все дуже гарно видно. Другу кульку ми малювали червону, тож давайте будемо оздоблювати її білою фарбою. Ось так. Ми примокуванням зробимо ось такі пелюсточки зверху та знизу. Ось так. Тепер ми намалюємо великі крапочки, великі кружечки. Ось так. І замальовуємо їх.
У мене помістилося 4 кружечки. І тепер нашу кульку оздоблю крапочками. Буду робити кінчиком пензлика. Крапочки маленькі. Ось так. Можемо розмістити їх будь-де. Ось ця кулька теж готова. Залишилася жовта кулька. Для цього ми візьмемо червону фарбу і намалюємо на ній смужки. А смужки тепер будуть вертикальні. Згори донизу. Ось так. Ось. Миємо пензлика. Тепер беремо пензлик більшого розміру, набираємо синьої фарби і між смужками примикуванням робимо ось такі лінії. Ось так. А ватною паличкою, іншою стороною, ми зробимо сині крапочки.
Ось така листівка у нас отрималась, а я чекаю на ваші роботи. Що ж, дякую за увагу. До побачення!